А зараз запрошую Назара Бойка, керівника моніторингово-аналітичної групи «Цифра», на тему «Парламентські вибори 2014». Доброго дня. Кадрове забезпечення виборчих комісій. Здається, до 5 вересня, якщо я не помиляюся, за календарним планом Центральної виборчої комісії вже партії, які представлені фракціями у парламенті, суб'єкти виборчого процесу, мали подати своїх членів в окружні комісії. Я ніде в публічному просторі в ЗМІ ще не знаходив в інтернеті, що цей процес вже розпочався. Може, ви знаєте про нього?
Доброго дня. Давайте почнемо з того, що дійсно, як перед кожними загальнонаціональними виборами, чи це парламентські, чи це президентські вибори, формується виборча адміністрація. Тобто це Центральна виборча комісія, яка формує окружні виборчі комісії. По закону в Україні їх повинно бути 225, звичайно, за виключенням Криму, в якому є 12 виборчих округів. І це наразі невідомо скільки дільничних виборчих комісій, оскільки фактично повторюється ситуація 2014 року президентських виборів, коли попередньо очікувана кількість виборчих дільниць, особливо на Сході, була одна, а вибори, власне, пройшли на зовсім іншій, на набагато меншій кількості виборчих дільниць. Те, що ці вибори парламентські є позачерговими, накладає певну специфіку на формування виборчої адміністрації. Власне, як ви говорили, в першу чергу це окружні виборчі комісії, вже в другу чергу дільничні виборчі комісії. Дійсно, до 2 вересня всі суб'єкти виборчого процесу повинні були подати, мається на увазі не стільки суб'єкти виборчого процесу, скільки ті партії, які на попередніх парламентських виборах подавали свої загальнонаціональні списки на виборах по пропорційній частині, мають право подавати свої кандидатури в окружні виборчі комісії. Так само поза конкурсом по одній кандидатурі в кожній окружній виборчій комісії одержують партії, які в парламенті представлені фракціями. Оскільки ми маємо наразі 4 фракції, за виключенням комуністів, фракція яких була розпущена напередодні, ми будемо мати таку ситуацію, що з 18 членів ОВК в кожній комісії 4 будуть закріплені за 4 фракціями парламенту гарантовано, і відповідно 14 позицій в кожній ОВК будуть розігруватися на основі жеребкування, на основі проведення лотереї. Загалом скажу, що участь в розіграші цих 14 позицій буде брати 22 політичні партії, які в 2012 році мали свої списки своїх кандидатів в депутати по пропорційній частині.
Ну не буде вже так, що у всіх цих розіграшах перемагає завжди 14 з 22.
Ну, тут є певна специфіка. В 2012 році, коли це були строкові вибори планові, то тоді участь в розподілі місць в окружних виборчих комісіях брали всі суб'єкти виборчого процесу, які висунули або списки, або навіть одного мажоритарника. Їх тоді, як ми пам'ятаємо, було, по-моєму, 80 політичних партій. Того разу мають право брати участь в розподілі квот в ОВК тільки партії, які в 2012 році мали списки. Відповідно, Якщо подивитися на перелік цих партій, то там впізнаваних тільки фактично «Батьківщина», «Удар», «Свобода», згадані комуністи, регіонали. Інших 17 політичних партій це, ну, абсолютно технічні проекти, серед яких, до речі, «Руський блок». Я не відслідковував, не знаю, чи її заборонили, чи буде мати право ця політична партія мати своїх членів ОВК вже на цих виборах. Але це є вершина айсберга, тобто це те, що відбувається формально. Неформально всі ж розуміють, що, наприклад, такі партії, як Партія Зелених України, Зелена планета, які, відповідно, будуть мати членів ОВК, ну, це не є дієві структури, які якимось чином активно впливають на українську політику або взагалі десь світяться перед виборами навіть. Тобто, відповідно, що будемо бачити, наскільки активно будуть використовуватися попередні технології, які використовувалися в 2012 році, на дострокових 2014 року президентських, коли під ці квоти заводилися люди, які представляли в комісіях інтереси зовсім не тих партій, від яких вони подавалися. Ну, відповідно, виходимо на проблему технічних кандидатів.
Чому збереглася ця система ваша? Кому вона вигідна?
Вона всім вигідна. В першу чергу, така система вигідна будь-якій владі. Будь-якій. Я зараз роблю наголос, що це...
Ну, мені, виборцеві, не вигідна. Мені як виборцю.
Вона вам не вигідна з тої простої причини, що вона є для виборця складна для розуміння. Тобто, якщо йдеться про те, що у виборчому процесі виборча адміністрація повинна будуватися на основі принципу паритету і пропорційного представництва суб'єктів виборчого процесу, ну, для чого це робиться? Щоб кожен міг спостерігати один за одним і щоб інтереси нікого не порушувалися. Якщо інтерес когось порушується, тоді алярм, опозиція говорить, що неправочинні дії приймаються, тоді якось суспільство починає на це реагувати. Коли ж є технічні кандидати, коли партії і кандидати використовують ці технології, як ви говорите, що дійсно от зараз вже подали всі кандидатури в ОВК до 5 вересня не повинні бути створені, а інформації жодної нема. Тобто ніхто навіть не говорить про те, що це відбувається.
Навіть на офіційному сайті ЦВК нема жодного.
Ну, на офіційному сайті ЦВК до них претензій ніяких, тому що вони перше створюють, а пізніше вони це оприлюднюють. Але, наприклад, наразі жодної дискусії з приводу того немає, хоча кандидатури подані. Наскільки я знаю з неофіційних джерел, просто спілкування з людьми, які до того процесу дотичні, що була колосальна конкуренція за те, хто буде використовувати ті чи інші квоти під себе. Тобто я зараз не можу оприлюднювати певну інформацію, оскільки вона не перевірена, але після того, як це буде створено, ми проведемо відповідний аналіз, порівняємо, де члени ОВК, які будуть працювати на цих виборах, працювали в 2012 році, на дострокових виборах 2014 року президентських. Ми покажемо, звідки ці люди, яка їхня біографія, який їхній виборчий кредит, скажімо так.
Тобто ці солдати виборів просто поміняють господарів.
Ну, відповідно, я думаю, що та. Я думаю, що та, як наскільки це би не звучало цинічно і наскільки би хтось не хотів в це вірити, воно повториться на цих виборах. Будуть ті самі технічні партії, їхні технічні члени ОВК і ДВК. Єдине питання, яке буде дуже цікаво відслідкувати, це масштаб цих технічних кандидатів. Відповідно, якщо буде, ну, пропорція пряма, чим більший масштаб, тим більший вплив. Якщо, умовно кажучи, Адміністрація теперішньої влади захоче контролювати більшості в окружних виборчих комісіях, як це було за режиму Януковича, ну, відповідно, тоді це буде використовуватись зрозуміло для чого. Якщо буде питання стояти тільки для того, щоб контролювати комісії до такого рівня, щоб просто контролювати і відслідковувати демократичність ходу виборів, не впливаючи на них, тоді це буде зовсім інше, ну, тоді буде зовсім інший результат. Потрібно дочекатися формування, щоб подивитися реальну розкладку сил в комісіях, хто буде за кого.
Залишилася змішана система, і мажоритарка, і партійні списки там.
Так.
По-різному оцінюють, чому так сталося. Одні кажуть, що не змогли переголосувати, щоб були тільки пропорційні партійні списки. А інші кажуть, що зумисно це так зробили для того, щоб коли треба буде з деякими регіонами змінювати їхній статус, то буде причина, що від них немає депутатів-мажоритарників. А інші кажуть, ні, від них будуть депутати, тільки не мажоритарники, а у списки занесені. Тобто вся ця формула дозволяє маніпулювати до останку ситуацію політичну і подати потім так, як буде треба, чи ні?
Тут можна дуже багато говорити про ту всю навколовиборчу дискусію, яку систему потрібно приймати, які системи обговорювалися, але на загал виборці повинні розуміти, що якщо зберегли статус-кво, значить критична більшість політичних сил, тих, що в парламенті, тих, що поза парламентом, ця система влаштовує. Тому що якщо були б гравці, критична маса гравців, яких би ця система не влаштовувала, я думаю, це було б змінено. Це було б змінено або в легальний формальний спосіб на рівні Верховної Ради, або при теперішній ситуації можна було б зробити організувати певні дії, певні прямі дії прямого тиску для того, щоб прийняти або цей закон про відкриті списки, про які багато говорили, хоча це дуже дискусійне питання. Але якщо дивитися на саму технологію, за 2 місяці цієї виборчої дискусії там було зареєстровано, по-моєму, до 10 законопроектів, які передбачали різні форми виборчої системи. Відповідно, я думаю, що завдання було погоджене просто заговорити цю тему, якимось чином сказати, ну ви ж розумієте, інтереси різні, часу мало, давайте не будемо нічого змінювати, наразі хай воно залишається. Безумовно, що якісь, ну, не то, що якісь плюси в збереженні цієї системи є. Але, ну, гіпотетично зараз говорити, що якщо була б повністю пропорційна система, або була б повністю мажоритарна, або відкриті списки, якщо відкриті списки, то яка величина б цих округів була? Ну, це все гіпотетично. Я думаю, що зараз потрібно концентруватися на тому, щоб говорити про переваги і недоліки тієї системи, яка збережена.
А я все-таки хотів гіпотетично запитати, от були б відкриті списки, на вашу думку, ми були б готові до цього? Щось би змінилося?
Тут не йдеться про готовність, тобто це є дуже складна техніка цілком конкретних наслідків від застосування відкритих списків. Тобто наразі говориться...
Як би виборець впливав на відкриті списки?
Ну, дивіться, давайте, наприклад, поговоримо зараз, говориться багато про фінансування і про те, що багато брудних грошей в виборах, потрібно це міняти, відкривати, показувати. Дивіться, що означає взагалі принцип відкритих списків? Це коли Виборець має право впливати на порядок розташування кандидатів в бюлетені. Це не є, наприклад, відкриття списків, що виборець може побачити весь список 225 кандидатів чи 450. Відповідно, територія України повинна бути поділена на регіональні округи. Виникає питання, ці регіональні округи, скільки округів, скільки місць буде розподілятися в таких регіональних округах? Може бути регіональний округ з двома кандидатами, може бути регіональний округ з 20 кандидатами. Відповідно, якщо в регіональному окрузі є два кандидати, виборча кампанія, фінансування виборчої кампанії, побудова виборчої кампанії відбувається зовсім інакше. Співпраця політичних партій, кооперація між ними зовсім по інакшому сценарію відбувається. Якщо виборчий округ має 20 або більше місць, які проходять до парламенту, це зовсім міняє правила гри. Тобто, ну, як на мене, ця дискусія про відкриті списки, навіть на гіпотетичному рівні, вона є дуже спрощена. Тобто багато людей, наприклад, експертів, які в дечому цілком резонно захищають цю систему, не до кінця розуміють її всіх наслідків, скажімо так. Тобто можна апелювати до виборчої реформи 2004 року, коли ми перейшли з змішаної системи на повністю пропорційну систему. Тоді її анонсували як абсолютний позитив, що ми подолаємо, ми позбавимося від мажоритарних округів, які є болотом корупції. В нас не буде цього болота, яке в парламенті переходять з одної фракції в іншу, міняють там по 5.
У нас буде інше болото, глибше.
В нас будуть ідеологічні політичні партії, в нас буде політична відповідальність. Ну, все це так, але в кінці кінців ми зараз говоримо про те, що запроваджуєте будь-яку систему, тільки не закриті списки. Тому зараз потрібно говорити і про ті можливі наслідки негативні, які можуть бути, щоб пізніше цьому якби, ну, не розчаровуватись в цьому.
От багато розчарованих результатами Революції Гідності, бо якщо це була революція, то вона мала змінити і систему влади. А якщо вона мала змінити систему влади, то бодай за формою, ну що могло змінитися? Ну парламент міг стати, я не знаю, двопалатним або меншим, або ще якось. Навіть такої косметичної зміни не було зроблено. Чому?
Ну, ми маємо перший чинник – це зовнішній чинник.
Угу.
Інший чинник – це конфліктність самих інтересів всередині парламенту. Тобто те, що, наприклад, зараз посипались регіонали, не означає те, що ті групи політичні, які асоціювали себе з партією регіонів, є послаблені настільки, що їхні інтереси можна не враховувати. Якщо, наприклад, ви подивилися, будете мати можливість подивитися в інтернеті карти результатів голосування в одномандатних виборчих округів і хто переміг в одномандатних виборчих округах. Якщо ви подивитеся, то весь схід, більша частина центру і південь – це є регіонали, це є перші місця. Якщо ви подивитеся на другі місця, то на сході України значну частину других місць позаймали комуністи. Відповідно, тепер в теперішній ситуації, коли партія регіонів ослаблена, комуністи, ну, навряд чи зараз хтось говорить про те, що вони подолають виборчий бар'єр, відкриваються колосальні можливості третіх місць, других місць, перших місць, третіх місць на сході, на півдні, в центрі України.
Третіх місць.
Ми розуміємо, що ті люди, які були в партії регіонів і були в комуністичній партії, і їх, умовно кажучи, усунули зараз від влади, це не означає, що групи, які за ними стояли, усунуті від влади. Вони будуть шукати інші можливості впливати на цю владу, обиратися в цих округах, формувати якісь свої групи в парламенті і так далі. Тобто це не означає, що із цими групами потрібно вести переговори, в тому числі і владі, і Порошенку, потрібно з ними вести переговори, тому що, напевно, що президент України, ті сили політичні, які з ним асоціюються, не здатні брати повністю контроль після виборів на цих територіях, якщо мається на увазі вигравати абсолютно, так як регіонали вигравали мажоритарку в 2012 році, я думаю, що тепер адміністрація президента не готова вигравати так само Схід. І відповідно треба з кимось домовлятися, тому що ми просто проведемо вибори до парламенту дострокові. Для чого? Для того, щоб принаймні сформувати пропрезидентську більшість, щоб приймалися рішення. Якщо, наприклад, навіть цього після цих виборів не буде, ну то тоді в людей виникнуть не то, що питання, взагалі спитають, для чого ми потратили кошти в такий важкий час, і якщо ми поміняли шило на мило.
Оскільки ви згадали про президентську більшість, то значить знову буде застосована технологія першого туру, що вибираємо швидко і правильно, інакше знову товариш Путін нам щось іспортить, да?
Ну, я думаю, що наразі ми не бачили ще тих основних меседжів, з якими політичні партії, в тому числі провладні, підуть на вибори. Наразі відбувається, ну, має місце процес узгодження позицій. Я думаю, що політичні партії зараз узгоджують, хто з ким піде. Бачите, по-моєму, вчора Удар заявив, що вони підуть разом з блоком Порошенка. Я думаю, зараз вони ділять округи, узгоджують позиції по тому, де хто буде висуватися, кількість місць в списках і так далі. Але так, я думаю, за якийсь тиждень часу повинні вже вкидатися в інформаційний простір певні конкретні меседжі. І зі сторони провладної партії блоку Петра Порошенка, я думаю, що вони будуть ставити на те, щоб переконати виборців в тому, що потрібно мати більшість пропрезидентську або продемократичну в парламенті для того, щоб всі ініціативи Кабінету міністрів, президента не розбивалися об стіну парламентську і щоб воно, ну, щоб влада працювала як зв'язка, виконавча представницька влада. Але наскільки їм вдасться переконати виборців в цьому, ну, подивимося.
Назар Бойко, керівник моніторинго-аналітичної групи «Цифра», добре знає не тільки систему виборчу в Україні, але й у світі. А відомо вам, де ще так оперативно в режимі бліцу відбуваються парламентські вибори? От як у 2014 році є такі світові аналоги?
Знаєте, я скажу вам таку інформацію, яка може вас дуже здивувати, але це цілком нормальні сроки проведення виборчих кампаній за кордоном в Європі, будь-де. Тобто, наприклад, я нещодавно мав можливість познайомитися з виборчою практикою на Мальті. Звичайно, тобто це найменша країна, одна з найменших країн в світі, Євросоюзу, там своя специфіка.
На Мальті?
Але там виборчі комісії, дільничні виборчі комісії, які безпосередньо проводять процес голосування, вони формуються і функціонують один день. Вони просто видають бюлетені, збирають бюлетені, вони їх навіть не рахують.
Тобто при налагодженості механізмів організації виборів і відкатки цих механізмів, проблема в тому, що це є дострокові вибори, чи це не дострокові вибори, мало часу, багато часу в Європі не стоїть. Питання в тому, наскільки відпрацьовані власне ці механізми. Якщо б, наприклад, от зараз на цих виборах дільничні виборчі комісії будуть формуватися за 15 днів до дня голосування. Ну, як на мене, це катастрофічно мало часу. Ми мали на минулих президентських виборах, по-моєму, до 20 днів на функціонування ДВК, і то ми мали, ну, проблеми були колосальні. Після зовнішнього вторгнення проблеми з кадровим забезпеченням дільничних виборчих комісій всіма експертами політичним середовищем розглядалися як другою масовою системною глобальною проблемою минулих виборів. Тобто, і це було достатньо більше часу для того, щоб розгорнути роботу цих комісій. Зараз 15 днів. Наскільки вони ефективно зможуть організувати цю роботу зі всіма замінами, зі всім, ну, треба постаратися. Я думаю, що на плечі окружних виборчих комісій ляже зараз колосальна робота, і я думаю, що, можливо, в чомусь можна виправдати те, що ці комісії формуються за 50 днів до дня голосування, і вони, відповідно, будуть якимось чином формувати або резерви для членів ДВК, щоб до дня голосування це наповнювати, або проводити якісь переговори зі штабами, щоб якусь ситуацію просто втримати. Тому що, наприклад, для порівняння, в 2012 році в середньому було на кожну ДВК 20 членів, в 2014-му на президентських в середньому було 12 членів. Були комісії, в яких було по 10 членів, по 9 членів. Це при тому, що ситуація на Сході була не настільки критична, як вона є сьогодні. Це при тому, що було 90 днів на виборчу кампанію, а не 60. Ну, такі фактори вони теж впливають. Зараз треба буде дивитися, тобто, як вони будуть виходити з ситуації з формуванням комісії, тому що, ну, це направду дуже важливо зараз.
Я вам ще не дякую за ефір, бо ми чекаємо на Маркіяна Лисейка, фотокореспондента Української національної інформаційної агенції «Укрінформ». Він буде правду про зону АТО очима фотокора висвітлювати цю тему, але його ще немає, він на підході. Якщо ви не проти, я вас ще трошки помучу виборами. Переселенці, біженці, не знаю, як ще можна називати статус людей, які покинули зону проведення АТО, Крим, Донбас. Проблема їхнього голосування на парламентських виборах, на вашу думку, буде легко вирішити?
Дві проблеми головних. Це ті люди, які змінять свою виборчу адресу, ну, примусово чи не примусово, тобто це проблема біженців. І реверсна проблема, проблема тих, які в день голосування будуть брати участь в бойових діях на Сході. Тобто, якщо це є люди, які проживають, ну, в будь-якому іншому регіоні, а не там, де вони беруть участь в бойових діях, їм теж треба якось проголосувати буде. І це ще правильно сказала, це є виклик для Центральної виборчої комісії в першу чергу, тому що це не є проблема окружної виборчої комісії. Окружна виборча комісія і дільничні виборчі комісії зможуть тільки імплементувати певні алгоритми на місці, які їм запропонують зверху. Ми знаємо, що подібну ситуацію ми мали На президентських виборах з Кримом. Тоді розглядалися різні варіанти, що можливо зробити спеціальні виборчі дільниці за межами Криму в тих областях, які безпосередньо межують з Кримом, направити якусь логістику для того, щоб виборці змогли приїхати проголосувати. Це все проговорювалось задовго до виборів і на рівні офіційному, і на рівні неофіційному, з міжнародними організаціями, різні досвід різних країн використовувався, обговорювали все це дуже серйозно. Але на практиці воно не було реалізовано ефективно. Тобто, якщо подивитися, скільки людей взяло реальну участь в виборах президента з Криму, ну, там смішні відсотки були. Відповідно, використовуючи попередній досвід і вже набуті певні знання, я думаю, що цю проблему ми повинні якось ефективніше пробувати вирішувати, тому що коли вона теж не буде вирішена і люди будуть про це вголос говорити, що ми хочемо проголосувати тут, наприклад, там, чи у Львові, чи будь-де, ті люди, які приїжджають звідти, і їм не буде надана така можливість, це буде ще одна конфліктна лінія, що нам дали проголосувати. З іншого боку, якщо так само люди на Сході, які там воюють, я розумію, що це не буде пріоритет номер один для них, але теж скажуть, що яким чином ми могли б проголосувати, то це буде інша конфліктна лінія, і владі потрібно буде відповідати. Відповідати буде набагато важче, оскільки скажуть, ви ж мали досвід Криму, чому ви не зробили відповідних висновків? Тобто є комплексна проблема. Я думаю, що за цей час Центральна виборча комісія повинна пропонувати якісь певні алгоритми, які повинні в парламенті ще знайти відгук, щоб бути проголосованими, і щоб були внесені ці зміни в законодавство дуже швидко, і це все логістично зробити. Питання є.
Блоки партійні дозволені, так, на парламент?
Ні, блоки не дозволені.
Не дозволені. Але всі говорять в кулуарах про те, що буде блок довкола політичної сили Петра Порошенка. Чому так говорять? Що мають на увазі?
А це
Як його будуть легалізувати? Отой...
банальна соціологія. Тобто, якщо соціологічно в анкеті ви питаєте виборців, чи готові ви проголосувати за партію «Солідарність»? Тобто партія «Солідарність» набирає умовних 5%. Чи готові ви проголосувати за блок Петра Порошенка? Відповідь 30%. Тобто банальна математика. І тоді беруть просту партію «Солідарність», скликають з'їзд, який там відбувся, по-моєму, тиждень тому, перейменовують партію «Солідарність» на політичну партію «Блок Петра Порошенка». І, відповідно, в бюлетені ви бачите блок Петра Порошенка. Формально це не є блок, це є політична партія. По установчих документах, ну, тобто з'їзд був проведений, Юрія Луценка призначили головою.
Уже зроблено це, так? Так, але в реєстраційній я ще не бачив в державному реєстрі.
Ну, можливо, ще якісь можливо, ще до Мін'юсту ще якісь документи там надійшли, може, там ще перереєстровують, якісь документи там подають, доносять. Але, відповідно,
Ну, не дуже добре так починати з обману виборця на самому початку. Тобто користуватися невіглаством таким політичним.
ми говоримо, розумієте, ми говоримо на глобальному рівні зараз, от, використовуючи гасло Петра Порошенка «жити по-новому», зараз дуже скрупульозно відслідковуються не слова, а дії. І по діях видно, що використовуються механізми, які формально є легальними, але які є, ну, такими флюгеристичними, скажімо так. Якщо це вигідно зробити, ми це зробимо.
Тобто я просто краще маніпулюю політичною колодою, ніж ви, тому і так.
Ну, можливо, так, можливо, так. Можливо, це, наприклад, не, ну, розумієте, от в цієї влади в них є дуже хороший фон. От в них є фон Януковича, розумієте? І все, що б вони не робили, завжди можна сказати, ви знаєте, ну, якщо ми пішли на якийсь компроміс з демократичними цінностями, ну, ви ж подивіться на 12-й рік, що робилося в 10-му році, ну, це ж, ну, ми трошки, а вони багато цього всього робили. Так само з замінами ВВК, з технічними кандидатами, тобто питання масштабу. Ну, подивимося, цікаво буде прослідкувати за цим всім.
Дуже дякую, бо якщо буде інакше, то буде згадуватися те сумне прислів'я, що лоха не кинути там. Дякую. Назар Бойко, керівник моніторингово-аналітичної групи «Цифра», розповів нам про парламентські вибори 2014, кадрове забезпечення виборчих комісій.